Людоньки, це амба. Це нічка була. Як я траванулась. Капець, температура піднялась. Все, що і так болить від тої вчорашньої розминки. Це кінець світу. Пам'ятаєте, я в минулому ролику показувала булочки з сиром? Типу, знаєте, оця вулична їжа. А я зав'язала з їжею, в житті їсти не буду. О боги. Це був капець, ще тривога спрацювала. Зараз от повідомляють, що у нас світло не буде хрінову частину часу. Просто блекаути. Ну, це не блекаути, це через погоду, але... Коротше, це капець. <laughs> Чесно. Від творців слів кусає, значить любить. Кусючка маленька. Кусючка моя маленька. Що є людина, в якої цілий день болить шлунок. Не знаю, Google написав, що треба з'їсти, щоб легше стало. Кан складає мені компанію, а я цілий день валяюсь, бо сил більше ні на що немає. Я не знаю, якась така досить що шлунок болить, що голова болить, якась дебільна ломота, вибачте за грубе слово. Ну, таке. Боже, яка мармиза. <clears throat> Нам нарешті повернули світло, я все ще лежу, як той здохлик. Людоньки, я не розумію. Ну, типу, як я казала раніше, типу, шлунок особо не болить, но при тому я почуваюся настільки в'яло, ніби мене, а не знаю, ніби просто словами не передати, і голова квадрат. Капець. От лежу і дивлюсь на планшеті «Білявка в законі». Це капець. Я більше не буду їсти вуличну їжу. Доброго ранку. Ранок добрий, ніч була не дуже. Ну, краще, ніж вчора, це тішить. Оцініть піжаму. Шорти не буду показувати, бо YouTube таке не пропустить. От. А ще я вчора замовила собі кофтинку з оленями. Так, у мене вже Різдво. Я не знаю, я вчора під свій поганий стан хотіла на щось відволіктися і замовила всяку різдвяну штучку таку. Не знаю. Просто якось так захотілося. Я за ці 2 дні, поки я так погано почувалась, то ну, зараз теж не супер, ну, трошки краще. Вночі не сплю, тому що не можу заснути, бо щось болить. Засинаю тільки над ранок, але в моєму дурдомі мені ніхто не дає поспати нормально. От пожаліюсь вам трошки. Це сімейство не дає мені заснути. Ну, звісно, що кава. Я знаю, що каву не можна пити, коли болить шлунок, але, ну, серйозно, це ж кава. У мене рука не піднімається їх викинути. Деякі з них ще отут трошки живі, тому будемо рятувати те, що є.
Ви на День подяки в Чендлера?
Ну от, ще трошки проживуть. Що ви думаєте, вийшла я провітрити свій мозок, а там холодно, сонце начебто світить, але холодно. І якось я почуваюсь вяло. Просто якимось доброго ранку. Я і моє сонне обличчя, яке ще не прокинулось, уже з вами. Я навіть сьогодні, скільки, 3-2 дні я отак хворію з тим шлунком. Вже пройшло, вже краще. Я нарешті щось, якийсь догляд нанесла, щось вже зробила. Але я ще не прокинулася. І ще, мало того, слухайте, моя везучість, я не знаю там, як це не... О, привіт. Ні, маленьке. Козюлька. І що я хотіла сказати? Моя везучість, як там, ретроградний Меркурій і все решту, мені дуже-дуже щастить, бо мало того, що мене болить шлунок, я взагалі сил не маю ні на що, то ще отака от історія. Дякую, дякую, дякую. Не могло бути краще. <laughs> Боже. Боже, дякую тобі, що ти вигадав котиків. Бо це просто... Ох, я не знаю. Вибачте, чекайте, бо зараз скажу, що я котика тероризую. Маленька моя. Муха в кадрі. Вона не в кадрі має бути. О, Боже. О, Боже. Ну ви просто подивіться. Ну погляньте на неї. Яке воно сонечко. Боже, я не можу. Я не можу. Манюня. Ну таке дорогеньке. Боже, яке воно дорогеньке. В неї є ще сестра, Сімба, я вже казала, але вона така, знаєте, вона дівчина з характером, з нею тако не пограєшся. Ну, це таке дорогеньке. Вони вже, до речі, навіть з Каном, нашим старшим персонажем, знайшли спільну мову, вже трошки граються. Більш-менш. От. Так що це вже добре, що вони знаходять спільну мову, бо раніше Кан дуже до них ревнував. Мого дня червоні сливочки на пакеті з Нової пошти. Але ми не здаємося, бо здаються тільки квартири, то я зараз намагаюся зробити на цьому обличчі щось не таке сонне і йду щось робити. Планів на сьогодні нема, у нас сьогодні неділя. Яке число? Чекайте, вибачте, я просто на телефоні дивлюсь. 14 вересня. В планах приготувати обід і все, і відпочивати. І бажано би спати, подивитися якийсь фільм або ще щось. Я, до речі, дивилась інтерв'ю з Аллою Пугачовою. Я згадую її ім'я зараз тут, тільки тому, що вона висловила свою підтримку Україні в цій всій повномасштабній хріні. І я вам скажу, доволі розумні речі там говорить, варто подивитись. Ще я подивилась інтерв'ю з колишньою дружиною Розового.
Я охреніла. Я охреніла від його інтерв'ю, тепер я охреніла від її інтерв'ю. Тут можна включити такий жіночий фактор і сказати, що, типу, ну він гад. Все. Власне, він це визнав в своєму інтерв'ю. Вона це підкреслила. Там вчепились до неї за гроші, що, типу, вона запросила в нього таке відшкодування моральне. Але, знаєте, по тому, як він по її моральній психіці поїздив, то ті гроші то взагалі дріб'язок. Я отак можу сказати. Там є декілька таких факторів, ну, через які просто варто людину лишити, і все. А не те, що там навіть хтось комусь зраджував чи щось таке. Навіть не це. Просто подивіться це інтерв'ю, і ви зрозумієте, про що я. Але в комбінації гляньте, типу, його інтерв'ю і її, щоб ви розуміли контекст вже всієї цієї вибухової суміші. Коротка розпаковка, на яку пішло майже більше тисячі, щоб ви розуміли ціни в Україні. А тут нічого особливого й нема. Я звірсько змучилась. Ну, ви бачили, що я робила. Там борщ, готування, розігрівання, миття посуди. І я змучилася. Просто сил нема. Таке, знаєте, як після простуди. Типу, коли ти вже одужала, ну все одно що сил нема. Таке саме тут. Просто лежати в формі зірочки і щоб ніхто не чіпав, ніхто не дзвонив, не писав. І було б шикарно. <laughs> Але так нема. Просто подивіться. Ну я не можу. Вони знайшли спільну мову з Каном. Я в шоці. Це любов. Я в шоці, людоньки. Сіму взяла і драпнула Сімбу тут за вушком. Не буду показувати, бо Ютуб таке не любить. На фоні свариться. А я хотіла похвалити, що їла борщ. Вперше за декілька днів щось їла. Забула вам показати, бо було дуже смачне. Зараз от лікарство маю випити про всяк випадок. Хоча відчуття вже краще. Дбайте, людоньки, про своє здоров'я до того, як вас почне щось боліти. Просто оцініть, як я це тримаю. Вімкнуто. Отут. Отут ноутбук, який нарешті заряджається вперше за декілька місяців. Він бачив багато. А тут треба, щоб не здох, якби. Тому так тримаю. Людоньки, навіть не уявляєте, який цей ноутбук важливий. Тут якби робота, і важливо, щоб він не здох. Вам тут свою ще не покажу, а свій маленький скарб по фільмах покажу. Отак от в мене тут все прямо. Щоб ви розуміли. Ну тут все стареньке-стареньке. Але таке любиме. Краса. З серденьками. І не тільки серденьками, що там ще є?
Добре.
Що там ще є? Чи це не серденько, що це? Тут. Боже. Яка милота. І шкарпетки з зайчиками. З такими от посмішками. Яка милота, дрібниця, така милість. Чорт забирай, тільки втішилась шкарпетками, а тут отаке от на них.
Де в мене просто в душі і морально, і фізично все прям труситься після чергової суперечки з дідусем, поки він в такому стані, мається на увазі в лежачому стані. Він не має ніякого розуміння до того, що людям довкола нього непросто з ним. Він поводиться так, наче ми тут всі просто в рабстві, а він просто над нами. Я, звісно, розумію, що коли людина лежача, в неї змінюється характер, бо вона не може сама собою покерувати. Але таке враження, що після лікарні це повернувся не мій дідусь, а чисто якась підмінена особа з його зовнішністю. Мене кожного дня від нервів і переживань за маму так трусить, що всередині, що морально, що фізично, що це словами не передати.
Каву робиш? Якобс.
Такий от видався вечір.